Так, всім привіт. На жаль, як то кажуть, не вдалося нам зазняти сам збір зерна пшениці. Привезли нам вже готово. Є, зазніми, 35 мішків. Зараз що ми будемо робити? Маємо такий чудо-апарат. Хто вміє рахувати, точніше собі порахуйте, там скільки там 35 мішків, там в середньому, ну, 40 кг в мішкові. Будете знати, скільки вийшло з городу 25 сотих. Маємо такий чудо-апарат. Віддуває вітром, дуже класна штука, ходи ближче. Віддуває на три сорти. Перший сорт грубе класне зерно. Це відходи. І тут другий сорт таке собі, ну, мілчіше. Дуже просто це все працює. Вітер дує, першу падає саме важче, чуть легше і ще легше, і сміття видуває на двір. Тут регулюється ось таким засувом шубертом. З цієї сторони тут поки що було видно. Все дуже просто. Кому тут собі регулюємо подачу, просто по чуть-чуть його, типу, щоб воно собі там сипало. З цієї сторони є подача вітру. З цієї і так само аналогічно з цієї сторони. Все підбирається індивідуально під кожен вид, як то кажуть, культури. Тому, щоб сказати вам, що якесь є певне налаштування, не можу. Зараз ми засипаємо і будемо регулювати. Так, пробуємо, налаштовуємо разом з вами, як то кажуть. Запускаємо спочатку двигун. Подаємо чуть вітру і подаємо зерно. Помаленьку відсуваємо, дивимося. Забагато. Добавляємо.
Так, ну що, ближче покажи. Налаштували, як бачимо, в таких низьких оборотах він працює. Тут на резисторі практично менше половини, відкритий повністю забір повітря. Тут висипає ось таке гарне ціле зерно. Тут, як ми бачимо, таке побите, покришене, всяке різне. Ось такий принцип, покажи, як на віє. Зайде ось. І тут, так би мовити, другий сорт на помол. От і все. Ось такий принцип. Зараз ми це все відвіємо. Тут сміття, всяке різне. Відвіємо, маємо помічників, мої сини. Відвіємо зараз оце все зерно і подивимося, скільки якого сорту вийшло. Так, трішки ми перерегулювали, бо трошки забагато кидало відходи. Тепер відходи ось такі. Тому я кажу, що це на кожну культуру потрібно індивідуально підбирати. Тут, так як було половинка, тільки що як в попередньому відео було, закрили більше шуберт. Практично повністю закрили. Тепер ось це гарно відвіває. Ось такий перший сорт, саме грубе класне зерно. Це буде на посівний матеріал. Тут іде ось такий ламаний, всяке, всяке, всяке таке. Збір, як то кажуть, буде курам що їсти. І все, і так відвіває. Зараз бачу, це вже відходи просто. Зараз там щось насипалось, ми зараз це зберемо, ще раз тут. Так гарненько сипе. Тут ціле зерно, тут відходи, тут полова. Мішок поміняйте, хлопці. А тут ось таке мішане, бите, ломане, всяке різне. Ще раз його переженемо. Пізніше.
Ось так при відкриті шуберти. З цієї сторони регулювання. Що замітив, що якщо йде класно стабільне світло, то класно тримає обороти. Якщо світло у вас буде, ну, плавати, то відповідно і скоріше, помаліше буде працювати сама віялка. Це в свою чергу призведе до того, що воно просто буде неякісно відвівати, буде або закидати сюди сміття, або буде викидати в другий сорт класне зерно. Важко відрегулювати буде. Просто я замітив, що, ну, в мене стоїть інвертор, сонячні панелі, то я так того не бачу, але іменно від гаражу в мене йде гараж, підключений напряму від лічильника, мається на увазі, від. І плавало. Я перемкнув від інвертора і все класно почало працювати. Стабільні обороти тримає, як чуєте, двигунчик працює рівно, нема оцих плавань. І все. І так от віємо. Вже от навіяли скільки мішочків. Все зерно класненьке, чистеньке, відвіяне. Ось так. Одразу відвеземо до млина. Це ще стоїть віяти. Там ще стоїть віяти. І отут ось такий другий сорт. Мається на увазі бите зерно, ламане, ну, всяке таке різне. Поруч. Ще раз його пізніше відвіємо, бо ще попалося ціле зерно. Але це вже в самому кінці, ще раз просто перепустимо. От є такі от три мішочка. З такої от кількості мішків вийшло три мішочки таких других відходів. Все, треба засипати. Так, що ще хотів сказати. Віялка дуже класно віє фасольку, соняшник нею вію. Дуже прекрасно відбиває. Соняшник то взагалі класно, бо воно відбиває від того бадилля. Бо коли комбайн іде, він все одно перебиває це бадилля, ну, кусочки просто від самого соняшника, від стовбура, відламлюється і лишається. Ця вілочка все класно перевіває, і олій виходить після пресу олій виходить дуже класний. Ну, не гірчить, не піниться, взагалі чудовий. Хто зараз там хейтери зараз налетять, що це є дитяча забавка, що це є не цей. Хочу вам сказати так, для моїх потреб цієї віялки хватає з головою. Якщо я би був великий фермер, ну тоді то так, може би і задумався над решетною віялкою. А так поки що все класно. Тому без сенсу, без сенсу.
Міняти щось інше. Тим більше, що зараз ціна не є така аж висока на зернові, щоб відбити ту віялку. Тут пшениця не оплачується. Тільки так сію для себе, щоб просто, ну, мати свою муку. Так що так. Працюємо. І так, закінчили ми віяти. Половка, зерно. Вийшло два мішки полови. Два мішка. Китуха. Китуха. Передай привіт. <laughs> Два мішка такого другого сорту. Такий подріблений, побитий, всякий такий різний. І, як не дивно, хто вміє рахувати, я ось так трошки далі стану. Рахуйте. 35 мішків. <laughs> Знову ж таки. Але чому 35? Бо минулого разу були, як можете бачити, ось такі мішки. Усі. Більші таких було 35. Це повні так звані 50-кілограмові мішки. Бачите, якщо, ну, порівняти, то видно. Вони є більші і важчі набагато. Ось таких було 35, тепер є 30, 35, але <laughs> менших. Набагато менше. Ну, не знаю, ну 35 кілограм може є. Зараз спеціально зважимо, відзвітуємося і скажу вам, скільки чого кілограм відходів було. Точніше, це другого сорту. Скільки було відходів. Таких всякої полови, всякий цей. І скільки доброго, класного зерна. Ось таке чистеньке, гарненьке, прекрасненьке зерно. Готове, як ти кажеш, до млина. Чи на посів, чи до млина. Ну, в млині, в принципі, і так відбиває. А, на рахунок млина хотів сказати, бо багато людей возить до млина, не відвіює, як завжди. І ще городи, так само, як завжди, всі зарослі бурянами. І тоді, виходить, ось ця вся Полова, все сміття, все, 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 що там може бути, все йде в муку. Звісно, воно перебивається. І це вся зеленина, ну, млин, якщо хороший млин, то, звичайно, відвіває, але не всі відвівають гарно. І тоді виходить, що кажуть, от мука чорна. Звичайно, що буде чорна, то потрібно віяти. Потрібно собі краще перевіяти вдома, так як я роблю все собі. І тоді ще в млині класно відвівається. І тоді виходить більше гарної, хорошої муки. І вона біленька, чистенька, така аж голуба, можна сказати, така, ну, класненька взагалі. Аж приємно, як ти казав, її їсти. Хліб біленький, чистенький, класний, ну, взагалі виходить такий. Так що так, не полінуйтесь, зробіть і будете мати гарний хліб. Добре, йдемо важити. І зараз скажу вам точно, скільки чого було. Так, закінчили ми роботу. Це у нас другий сорт, такий сколений, всяка така різниця. Можете бачити такі перебірки. Другий сорт у нас було 57 і 48. Так, це сміття. Сміття таке різне взагалі. Також два мішка. Сміття у нас було. Тако, коротше, я вам покажу в загальному. Ти будеш фокусуватися? Ось так. Хто вміє рахувати собі, тисніть паузу. Рахуйте, а це друга сторінка. Першого сорту у нас вийшло тонна 311 кг 200 грам. Ну, тонна 311. Другий сорт 98,7 і сміття 94 кілограми. Загалом було 1,5 тони разом. Все вже зараз поскладали. Ось так у нас виглядає. Це залишилось ще з минулого року. А це вже цьогорічний урожай. Та й все. Все, всім гарного дня. Думаю, що урожайчик цього року був дуже класний, дуже хороший. 1,5 тони з 25 соток. Це, на мою думку, гарно. Але якщо все одно перерахувати на витрату палива, на обробіток, тобто зорати, закультивірувати, засіяти, змолотити, тепер от відвіяти, то трошки воно виходить дорого. Якщо, звичайно, наймати трактора, але я маю свій тракторець, то мені виходить, як ти казав, ну, оплачується. Одним словом, оплачується мені Це робити. Так що так. Чекаємо тепер на соняшник. Скоро будемо його так само молотити. Постараюсь, може, завтра підзняти відео, але ні, завтра не вийде, бо завтра маю рейс. Ну, одним словом, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Буду радий, як тако, бачити ваші коментарі, читати. Цікаво буде вашу почути думку на рахунок цього всього. Ну і все. Всім мирного неба, слава Україні і разом до ближчої перемоги.